Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас на заняття завітало літечко. Погляньте, яке ж воно гарне! Ця красуня дівчина принесла нам різні смаколики. А які? Давайте поглянемо. Що нам принесла літочко? Так, вишеньки смачненькі, кисленькі. Ще що? Грушки, так? Персики, абрикоси, черешні, сливи, яблука. А як це ми все назвемо одним словом? Фрукти, так? Фрукти. А давайте ж пригадаємо, де в нас ростуть фрукти? В садку. А що росте на городі? Овочі. Давайте пограємо в гру і розкладемо, що в нас буде рости в саду, а що в нас буде рости на городі. Груша в саду, капуста на городі, яблуко в саду, бурячок на городі, морква теж на городі, баклажан на городі, картопля. Так, а абрикоси в саду, цибуля на городі, помідор на городі, чесничок на городі, а сливка до саду, звичайно, а огірок на городі. Як ми впоралися добре з цим завданням? Рушаємо далі. Діти, це фрукт чи овоч? Це що? Яблучко – фрукт. Слива – фрукт. Картопля – овоч. Огірок – овоч. Абрикоси – фрукт. Лимон – фрукт. Часник – овоч. Апельсин – фрукт. Цибуля – овоч. Морква – овоч. Груша – фрукт. Так, молодці, впоралися. Погляньте, скажіть мені, будь ласка, яке ми можемо скласти речення про ці два фрукти?
Яблуко велике, а слива маленька, так? Яблуко жовте з червоним бочком, а слива фіолетова, так? Так, а тут груша жовта, а яблуко червоне, так? Так, діти, подивіться, у нас є багато різних фруктів на малюнку намальовані. Давайте порівняємо їх, розкажемо про них, які вони за кольором, за смаком, за розміром. Давайте почнемо з вишеньки. Вишенька маленька, червоненька, кругленька та кисленька, так? Що ми можемо зробити з вишні? Ми можемо зварити з неї компот або просто поїсти вишеньку, так? Це в нас що? Груша, яка вона? Довга, так? Жовта, смачна, солодка. Так, а це абрикоски маленькі, жовтенькі, кругленькі. Яблуко яке? Велике, так, червонобоке, солодке, а іноді буває й кисле. А це слива, так? Вона овальна, фіолетова, смачна, солодка, буває і кислою, так. Давайте ще раз повторимо. Вишеньки маленькі, кругленькі, кисленькі, червоненькі. А це абрикос. Жовтий, круглий, соковитий, смачний, солодкий. Груша довга, тут погляньте, вона зелена, так? Соковита, смачна, солодка. Велика яблуко, велике, жовте з червоним боком, солодке, велике. Слива маленька, фіолетова, кисла. Так, впоралися. А тепер погляньте, де лежить полуничка? Розкажіть мені, тут де лежить полуничка? В тарілці, так? Тут перед тарілкою, тут зліва від тарілки, а тут за тарілкою. Молодці! Малята, ми сьогодні з вами на занятті гралися з фруктами, які нам принесла хто? Літо, красуня, так, малята, я бажаю вам гарних вихідних. До нових зустрічей, до побачення!